Тут грають у хокей, катаються на ковзанах, їздять на санчатах, а після всього цього ковзанку чистять. Натхненник льодової арени у Полтаві, яку не перший рік облаштовують в районі першої міської лікарні, чоловік родом із Донецька. Проте вже 30 років як полтавець Володимир Мар'євський.
Мені повезло так, що тут така зона. І ця зона була захаращена. І коли я пішов на пенсію, я вичистив цей ставок самотужки. От, і підтримував тут рибалки були, хлопці, ми з ними і рибу сюди кинули трошки. А взимку я чистив ставок і тут грали в хокей завжди.
Полтавець Віктор займається фігурним катанням. Через соцмережу дізнався про ковзанку, тому одразу приїхав сюди навіть з іншого мікрорайону – центру.
Ми просто спробували отримати задоволення на тих навиках, що ми вже ж мали. У нас на даний момент з'явилася така можливість завдяки погоді. І ми масу задоволення отримали. Ну, ненадовго. Я думаю, це ще пару днів, і ковзанка вже закриється.
Приїжджають сюди кататися із Полтавського району, каже Володимир Володимирович.
Ми зробили ворота, ми зробили чистилки, а в прошлому році ми поставили мачту і тут освітлення. Ввечері тут можна покататися при освітленні. Своїм коштом. Хлопці скинулись на прожектора, відра, лунку пробили, воду беремо, заливаємо, протягуємо ганчіркою такою, швабра у нас така велика є.
Всі, хто катаються на льодовій арені, говорять, сподіваються, що морозні дні протримаються якомога довше і насолодитися ковзанкою можна буде наповну.